Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати знайомитись із числом та цифрою дев'ять. А заняття ми з вами розпочнемо з математичної розминки. Слухайте уважно запитання та відповідайте. Скільки сонечок на небі? Вірно, одне. Скільки рук у тебе в мене? Правильно, дві. Скільки вогників у світлофора? Звичайно, три. Скільки лап у песика? Так, чотири. Скільки пальців на одній руці? Молодці, п'ять. Чудово впорались із математичною розминкою. Тож сьогодні ми, ми вирушимо у космічну подорож. Давайте закріпимо наші знання про сонячну систему. Діти, уважно розгляньте картинку. І давайте з вами порахуємо планети у сонячній системі. І почнемо з першої, найближчої планети до зірки. Перший – це Меркурій, другий – Венера, третя – це наша планета Земля, четвертий – Марс, п'ятий – Юпітер, шостий – Сатурн, сьомий – Уран, восьмий – Нептун і дев'ятий – Плутон. Діти, скільки планет у сонячній системі ми з вами порахували? Так, дев'ять планет. А якою цифрою ми позначимо кількість дев'ять? Правильно, цифрою дев'ять. Ось вона, яка гарна, прийшла до нас у гості. Давайте разом спробуємо прописати цифру дев'ять у повітрі. Цифра дев'ять складається з кружечка угорі та гачочка унизу. Тепер пропоную прописати у повітрі. Ось так. Чудово! Я сподіваюсь, у вас вийшло.
Пропоную зараз вам пограти в гру. І вправа називається «Скажи, скільки чого». Діти, скільки сонечок зображено? Вірно, одне. А зірочок? Правильно, сім. Скільки планет? Вірно, три. А скільки луноходів? Молодці, чотири. Скільки у нас літальних апаратів? П'ять. А скільки у нас інопланетянинів? Молодці, дев'ять. І зараз я пропоную вам ще пограти. І вправа називається «Більше-менше». Скажіть, кого менше – інопланетян чи літальних апаратів? Правильно, менше інопланетян. Наступне. Скажіть, чого більше – планет чи сонечок? Вірно, більше планет. А тепер давайте скажемо це правильно. Планет більше, ніж сонечок. Повторимо. Планет більше, ніж сонечок. Далі. Чого більше – зірок чи інопланетян? Добре, зірок. А як правильно сказати? Зірок більше, ніж інопланетян. Діти, подивіться, наші інопланетянини зібралися летіти додому. Чи усім вистачає ракет? Скільки у нас інопланетян? Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, діти, дев'ять. А скільки ракет рахуємо? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Усім вистачає? Звичайно, не всім. А що потрібно зробити, щоб вистачило всім?
Правильно, додати ще одну ракету. І буде їх теж дев'ять. Тож, діти, як же утворилася цифра дев'ять? Ми до восьми додали один. Діти, а тепер скажіть, чого більше, ракет чи інопланетян? Молодці, їх порівну. А зараз виконаємо вправу викладання з геометричних фігур. А що ми будемо викладати? Так, будемо викладати ракету. А зараз давайте порахуємо, скільки геометричних фігур нам потрібно. Давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки фігур? Так, дев'ять. Діти, скільки у нас квадратів? Молодці! Два квадрата. А тепер скажіть, скільки в нас трикутників? Так, трикутників у нас чотири. А скажіть, скільки кругів? А кругів три. Спочатку ми будемо використовувати квадрат. І це буде основа для нашої планети. Потім ракета не зможе полетіти без носика та крил. І нам потрібно використати трикутники і поставити з них носик та крила. І чого не вистачає в наші ракети? Звичайно, ілюмінатора. І будемо для цього використовувати круги. Діти, а тепер спробуйте викласти у себе на робочому столі ракету з геометричних фігур. І я буду чекати на фотографії ваші зворотнього зв'язка. Діти, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про число та цифру дев'ять. А як же утворилося число дев'ять? Молодці! Ми до восьми додали один. Діти, а що найбільше вам сподобалось? Добре, тому ми будемо вважати, що наше заняття закінчилося. До нових зустрічей!